Переїдання, важкість, відрижка, надмірне газоутворення, брак енергії. Віднови свій організм після застілля. Скористайся цим комплексом. Гепатовіт покращує травлення, усуває нудоту, знімає спазми шлунково-кишкового тракту. Нормалізує роботу підшлункової залози, очищає та відновлює клітини печінки. Ферментозин зменшує прояви здуття та газоутворення у кишечнику, компенсує недостатню роботу підшлункової залози, покращує засвоєння їжі. Біфідолактин має антимікробну дію, усуває метеоризм та нормалізує випорожнення. Допомагає правильно перетравлювати їжу і засвоювати поживні речовини. Мікобен допомагає відновитися після харчових та алкогольних отруєнь. Блокує засвоєння жирів в жировій клітковині, допомагає при боротьбі із зайвою вагою. Зменшує надмірне газоутворення.